Зазвичай у людей набагато більше інтересу викликають саме нерозкриті злочини. Погодьтесь, тут є місце для польоту фантазії різноманітних теорій, чого не зробиш у випадку, якщо злочин вже розкрито. Коли ми чуємо про вбивство, ми хочемо відповіді. Ми хочемо знати, хто це зробив, чому і як. Але що, якщо відповідей немає? Що, якщо навіть після двох судів, десятків свідків і резонансу на всю країну ми так і не дізнаємось правду? Сьогодні ви почуєте одну з найзагадковіших кримінальних історій Великої Британії. Справу, що переслідує судову систему понад століття. Це вбивство, яке зруйнувало тишу села Пізенголл. Це справа, в якій всі знали, хто винен, але ніхто не міг це довести.
Пізенголл – це невеличке село у графстві Саффолк. Старі сільські дороги, глибокі живоплоти, кам'яні церкви і звичайне британське життя. На початку тисяча дев'ятисотих років тут мешкало не більше вісімсот осіб. Тут всі знали всіх. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот другого року в селі Пізенголл пройшла сильна буря. Вночі після шторму служницю Роуз Гарсент знайшли мертвою на підлозі в кухні дому Провіденс. Її горло було перерізане, навколо калюжа крові. На тілі були численні ножові поранення, сліди ударів, а нічна сорочка частково згоріла. Поруч виявили свічник, парафінову лампу, уламки пляшки з-під ліків і складену газету. Дивно, але спочатку лікар подумав, що це самогубство, як і поліція, бо маленьке містечко до того не стикалося з подібними справами і тим паче не бачило вбивств. Лікар визначив, що Роуз померла між двома та шістьма годинами до виявлення. Він також повідомив, що дівчина була на шостому місяці вагітності. Це стало шокуючим поворотом у справі. Поліція знайшла лист із таємничим повідомленням про нічну зустріч, а також зберігалися два попередні листи від Вільяма Гардінера, одруженого батька сімох дітей, який мав зв'язок із Роуз і намагався переконати її не вірити чуткам. У будинку знайшли ліки, прописані дітям Гардінера. Але давайте по порядку і поговоримо про події задовго до вбивства. На момент убивства Вільям Гардінер був шанованим членом громади в Пізенголі. Він працював старшим теслярем на заводі, а також був головою недільної школи, керівником хору, старостою і органістом. Усі ці посади він здобув завдяки своїй працьовитості та твердому характеру. Народився він двадцять другого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в притулку для бідних. Гардінер здобув на той час гарну освіту в приходській школі в Йоксфорді і в тисяча вісімсот вісімдесят першому році у віці чотирнадцяти років пішов працювати учнем колісника, виготовляючи та ремонтувавши колеса для возів. Робота, яка вимагала великої уважності до деталей та точних вимірювань. Протягом кількох років Гардинер із дружиною та донькою переїхали на чотири милі до Пізенгола, де він влаштувався працювати теслею в місцевого похоронного агента Ньюбері. Це була поширена практика спочатку працювати там, щоб згодом отримати місце на фабриці сівалок, найбільшого та найкраще оплаченого роботодавця в цьому районі. В тисяча вісімсот дев'яносто перших — дев'ятисотих роках сім'я Гардинера також зростала.
Усього дружина народила сім дітей. Можна сказати, що на цьому етапі життя Гарденера було майже ідеальним. Відданий сім'янин, якого поважали і на роботі, і в церкві. Але щось безумовно було не так, адже невдовзі він почав поглядати в бік молодої служниці Роуз. Роуз Енн Гарсент народилась в березні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Сіптоні і була четвертою з дев'яти дітей у родині Вільяма та Елізабет. Її зацікавлення примітивною методистською церквою розпочалося в підлітковому віці, ймовірно, через знайомство з молодим чоловіком на ім'я Боб Керрідж, місцевим орачем і постійним відвідувачем церкви. Вони подружилися. До дев'ятисотого року вони вже були заручені, хоча, схоже, це було радше обопільне рішення, ніж справжні заручини, бо Роуз ніколи не носила обручку, яка б це підтверджувала. Не можна сказати, що Роуз була особливо вродливою, але вона була точно жвавою, товариською, привабливою дівчиною. Не дивно, що подобалася кільком юнакам. Роуз почала працювати в Провіденс-хаузі у дев'ятисотих роках. Її працедавцями були містер і місіс Крісп. Вільям Крісп – кравець на пенсії, який також був старішиною в каплиці доктора. Георгіана Крісп, за всіма розповідями, була ексцентричною жінкою з нервовим характером. Роуз працювала домашньою служницею, а також прибирала каплицю раз на тиждень. Вона працювала старанно і немає сумнівів, що мала хороші трудові та особисті стосунки з працедавцями. Проте вже за вісімнадцять місяців після початку її роботи все змінилося. Роуз Енн Гарсент була не просто ще однією покоївкою початку двадцятого століття. Вона була живою, яскравою, впертою. Ті, хто її знав, описували її як жваву, привабливу і не схожу на стереотипну тиху дівчину з прислуги. Вона любила спілкуватися, мала залицяльників, писала листи, іноді навіть вульгарні. Вона не була ідеальною, але була справжньою. Незважаючи на своє скромне походження, Роуз тягнулась до спільноти. Вона прибирала каплицю, ходила на зібрання, співала. Водночас дозволяла собі кокетство. Не боялась дивитися в очі чоловікам, які звертали на неї увагу. Її поведінка – це не легковажність, це спроба втримати контроль у світі, де жінки мали дуже мало влади. Заручини з Бобом Керріджем не були справжніми, але показують, що вона хотіла мати якесь майбутнє. Те, що вона залишалась у Провіденс-хаузі попри плітки, говорить про внутрішню силу або про безвихідь, а можливо і те, і інше. І зрештою, у момент, коли її життя обірвалося, вона була вагітною. Вона не просила про допомогу, не тікала. Вона чекала когось тієї ночі. Можливо, коханця, можливо, з'ясування стосунків, можливо, захисту. Роуз могла бути впертою, недосвідченою, імпульсивною, але вона була людиною. Її не можна зводити до грішниці чи служниці. Вона була жінкою, яка жила наповну в межах, що їй дозволяло суспільство, і загинула в тих самих межах. Те, що вона жила без титулів і грошей, не робить її менш важливою.
Навпаки, Роуз Гарсент – це образ усіх тих жінок, чий голос ніхто не слухав. Якось ввечері місцеві жителі Райт і Скіннер побачили біля каплиці Роуз і Гардінера, як ті вдягались після статевого акту. Точніше, почули, бо фактично невідомо на сто відсотків, чи вони дійсно переспали. Жіночий голос промовив.
Ти помітив, як я читала Біблію минулої неділі?
Що ти читала?
Я читала щось подібне до того, чим ми тут щойно займались.
Райт казав.
Близько дев'ятнадцятої сорок п'ять я спускався з пагорба Рендем. Побачив Роуз, вона йшла вниз і звернула в провулок до каплиці лікаря. Подумав тоді, що, мабуть, прямує додому, тож пішов собі далі. На тому ж шляху я зустрів Гардінера, він якраз піднімався вгору. Ми перекинулися кількома словами, так як він сам пізніше описував. Чесно кажучи, особливих справ того вечора у мене не було. Я просто тинявся навколо. А вже згодом знову побачив Гардінера. Цього разу він ішов униз тією ж дорогою. Схоже, прямував додому.
Сенсаційні новини Райта і Скіннера поширилися як лісова пожежа. Високоповажний чоловік у громаді як у роботі, так і в каплиці, Гардінер був одруженим чоловіком із шістьма дітьми, а зв'язок зі служницею на тридцять років молодшою за нього став великою подією в такому маленькому селі. Після того, як поширились селом плітки, Гардінер написав листа Роуз. Він писав.
Мила Роуз, я був щиро здивований сьогодні зранку, коли почув, що про нас із тобою ширяться скандальні чутки. Кажуть, що ми нібито зустрічались у докторській каплиці і робили це з аморальною метою. Я з'ясував, хто це почав. І тепер передам справу далі. Білл Райт і Скіннер стверджують, що бачили нас там. Але якщо вони не відкличуть свої слова і письмово не попросять пробачення, я подам до суду за наклеп. Сьогодні я зустрінусь із Бобом. Якщо буде змога, ми поговоримо з тобою разом. Я також повідомлю про це твоєму батькові. З повагою, Вільям Гардінер. Сьогодні зранку я сказав місіс Гардінер про все. Вона страшенно засмучена, але каже, що знає, це брехня. Вона пам'ятає, я був удома з пів на дев'яту до дев'ятої вечора, а потім знову пів на десяту. Я просто фізично не міг бути з тобою в той час, і вона не повірить жодному слову. Я попросив містера Бургеса і тих двох хлопців прийти сьогодні ввечері, хай скажуть, на чиєму вони боці. Сподіваюсь, на боці правди. Я не думаю, що Бог покине мене зараз. Якщо довіримось йому, все буде добре. Але це страшенно важко – з'являтись на людях, коли всі дивляться на тебе з підозрою. Та з Божою поміччю, хай навіть вони не вірять мені, я зможу жити далі. І доведу своєю поведінкою, що все це брехня.
Я хотів би подати до суду, але не бачу сенсу, бо не думаю, що ти зможеш з'явитися в залі. Я вірю, що Бог покаже нам шлях. Я залишаюсь твій у біді, Вільям Гардінер.
Гардінер категорично заперечував звинувачення. Його репутація та соціальне становище поставили під загрозу майбутнє всієї родини, тож він вирішив відстоювати свою честь у юридичному полі. Він звернувся до адвоката Гарольда Маленса, який надіслав Райту та Скіннеру листа з вимогою публічного вибачення за наклеп, пригрозивши судовим позовом. Було проведено внутрішнє церковне розслідування під керівництвом преподобного Джоана Гая, який заслухав свідчення сторін. Попри тривале обговорення і розбіжності у версіях, справу вирішили на користь Гардінера. Проте це не зняло суспільного тиску. Його репутація залишалась заплямованою, громада поділилася, а сам Гардінер був змушений відмовитися від усіх своїх посад у церкві. За шість місяців цих подій сталося уже відоме нам вбивство. Після виявлення тіла Роуз Гарсент поліція одразу підозрює Вільяма Гардінера, хоч формальних доказів проти нього майже немає. Його заарештовують третього червня, але лише через кілька днів починається справжнє розслідування. Допитують свідків, вивчають сліди, вилучають речові докази. Особливу увагу приділяють листам Роуз, серед них два від Гардінера, а також кілька інтимного характеру від іншого чоловіка. Суд над Вільямом Гардінером розпочався в суді асизів графства Саффолк, четвер шостого листопада тисяча дев'ятсот другого року. Обвинувачення вів містер Дікенс, син великого письменника Чарльза Дікенса. Обвинувачення розпочалося, і містер Дікенс коротко виклав суть справи. Він заявив, що між Гардінером і Роуз були аморальні стосунки, які тривали ще довго після інциденту в каплиці, що зрештою призвело до її вагітності. За словами Дікенса, до травня дев'ятсот другого року Роуз ставало дедалі важче приховувати свою вагітність. І в таких обставинах Гардінер, за його словами, написав останнього листа, призначивши зустріч із Роуз у маєтку Провіденс опівночі в суботу. Після цієї зустрічі він убив її і намагався спалити тіло. Давайте послухаємо цей лист.
Я постараюсь побачитись із тобою сьогодні вночі. О дванадцять я буду біля твого дому. Якщо о десятій ти поставиш світло у вікно хоча б на десять хвилин, я зрозумію. Після цього можеш його прибрати. Але не залишай світло в кімнаті на дванадцяту, бо я зайду з тилу.
На лаву свідків вийшла міс Дікінсон, жінка, яка мешкала разом із сім'єю Гардинерів. Вона підтвердила, що в ту ніч, коли Роуз було вбито, Вільям Гардинер вийшов з дому після першої години ночі й повернувся близько третьої. Вона додала, що попри негоду його одяг був лише злегка вологий, і він не виглядав таким, хто щойно провів дві години під дощем. Це було важливо, бо в ту ніч вирувала гроза. На лаву свідків вийшов констебль Вільям Нан, поліцейський, який першим прибув на місце злочину. Він докладно описав, у якому стані була кімната Роуз. Нічого не було розкидано, ліжко не розстелене.
Одяг акуратно складений, лампа погашена і, що найважливіше, жодного сліду боротьби. Нан підтвердив, що тіло Роуз лежало на підлозі біля вогнища, а волосся і частина тіла були обпалені. Але очевидно, що її спершу вбили ударом по голові, а потім уже намагалися спалити. Це свідчило про те, що вбивця не планував підпал заздалегідь, а зробив це поспіхом, ймовірно, в паніці. Нан зазначив, що вогонь не розгорівся сильно, а лише обуглив частину сукні, волосся й підлогу. Пан Вайль намагався висунути версію, що вбивство сталося під час раптової сварки, і що Роуз, можливо, впала на вогнище сама, але Нан це категорично заперечив. Рана на голові була чітко від удару тупим предметом, і її положення вказувало, що тіло було покладене на підлогу після удару, а не впало. Наступним свідком був доктор Лей, який підтвердив усе сказане поліцейським. Він зробив огляд тіла і виявив, що Роуз загинула миттєво від сильного удару в потилицю, найімовірніше дерев'яною палицею або чимось подібним. Він також засвідчив, що її не гвалтували і не було ознак сексуального насильства. Однак він підтвердив, що Роуз була вагітна. Після цього доктор Лей зупинився на дуже важливому моменті. Він розповів, що плід був повністю сформований, що Роуз не могла більше довго приховувати свою вагітність. Це могло дати мотив убивства – страх викриття. Якщо дитина справді була від Гарденера, її поява стала б соціальним та релігійним скандалом. Потім свідчив констебль Артур Вуд, який супроводжував Гарденера під час арешту. Він пригадав.
Коли я вів Гардинера до поліцейського відділку, той неодноразово повторював, що не винен. Але на питання, чи надсилав він листа Роуз тієї ночі, він відповів.
Я не можу про це говорити. Це між мною і Богом.
Потім були заслухані ще декілька свідків, які підтвердили, що бачили Гарденера в ніч убивства, йдучи у напрямку каплиці, а також бачили вогонь у будинку Роуз близько другої ночі. Важливим було й те, що ніхто інший у Пізенголі не мав очевидного мотиву, і Роуз не листувалася більше ні з ким, крім Гарденера. Місіс Гарденер, дружина Вільяма, вона виглядала вкрай напружено, але впевнено. Вона заявила, що вірить у невинуватість свого чоловіка і що він був вдома всю ніч з тридцять першого травня на перше червня, за винятком короткого періоду між першою та другою годинами ночі, коли, за її словами, він вийшов на подвір'я перевірити худобу через грозу. Вона сказала, що не помітила, аби він був мокрим, коли повернувся, і що його одяг був сухим. Проте ця деталь суперечила словам місіс Дікінсон, яка стверджувала, що Гарденер був відсутній щонайменше півтори години. Далі виявилось, що місіс Гарденер не чула, як він виходив, а лише помітила, що його не було, коли прокинулася на кілька хвилин, тож її свідчення виглядали дещо непевними. Після цього суд заслухав проповідника Фредеріка Лейтона, який заявив, що не вірить у провину Гарденера, назвавши його людиною високої моралі. Але під час перехресного допиту з'ясувалося, що Лейтон не був знайомий з особистими деталями стосунків Гарденера і Роуз, і що його думка ґрунтувалася лише на репутації обвинуваченого в громаді. Наприкінці четвертого дня атмосфера в суді була напруженою. Присяжні почали виявляти ознаки втоми. Преса повідомляла, що думки публіки розділилися. Хтось вірив, що це була трагічна випадковість, хтось, що Гарденер був хладнокровним убивцею, який прагнув урятувати свою репутацію. Чимало свідків змінюють свої показання або не можуть згадати ключові деталі, включно з часом крику вночі. Захист наполягає на нестачі прямих доказів, але суд вважає, що обставин достатньо для передачі справи до суду присяжних. Водночас пан Вайльд, адвокат захисту, наголосив:
Якщо Гардінер справді завдав смертельних поранень, то мав би бути залитий кров'ю, але на ньому не було плям. І на місці злочину теж.
він навіть інсценував для присяжних, як кров могла бризкати при нападі спереду, і що тоді нападник не міг залишитися чистим. Після першого суду Гардінера визнають винним, попри відсутність однозначних доказів. Йому дозволяють попрощатися з дружиною Джорджіаною, після чого його відправляють до в'язниці в Іпсвічі в очікуванні вироку, який може стати смертним. Суддя спитав присяжних, якби їм дати більше часу, чи могли б вони дійти згоди. Присяжні відповіли, що немає доказів, щоб визнати Гардінера винним, але й недостатньо, щоб визнати його невинним. Таким чином, присяжні не дійшли згоди щодо смертного вироку, і тому суд завершився без рішення. Гардінера мали судити знову. Він був у шоці і майже втратив свідомість, коли його вивозили із зали суду. Судячи з усього, що вже відомо на цьому етапі, справа дуже неоднозначна, але є кілька тривожних деталей, які змушують припускати, що Вільям Гардінер дійсно міг бути причетний. Перше – це вагітність Роуз. Якщо вона була вагітною від Гардінера, це створює сильний мотив. Він одружений, батько сімох дітей, його репутація під загрозою. Анонімна записка з проханням поставити свічку у вікні. Ймовірно, її писала людина, яка хотіла зустрічі вночі. Почерк був схожий на почерк Гардінера. Пляшка з парафіном і ніж. Вони не мають прямих доказів, але виглядають як спроба знищити тіло, що вказує на обдумані дії. Суперечливе алібі. Хоча подружжя Гардінерів стверджувало, що були разом до першої тридцять, багато свідчень стали плутаними, а Джорджіана згодом зізналася, що не впевнена в часі. Сліди в багнюці. Їх бачили ведучими до дому Гардінера, до місця злочину, важливий збіг. Також існує версія, що вбивцею була дружина Гардінера, Джорджіана. Вона захищала свого чоловіка до останнього, але її свідчення поступово ставали плутаними. Якщо припустити, що вона дізналась про зв'язок і вагітність, то могла чекати моменту, коли чоловік засне або піде до когось. Жінка, яка знає кожен куточок будинку, могла проникнути без слідів, прибрати після себе і навіть написати ту саму записку, імітуючи стиль чоловіка, щоб підставити його. Якщо підозра впаде на Роуз, як на самогубцю, зникає загроза. Якщо підозра впаде на її чоловіка, вона все одно жертва зрадженого шлюбу й отримає співчуття. Це дуже тонка гра, і якби вона справді була винною, то їй майстерно вдалося відвести підозру, прикидаючись відданою дружиною. Але тут є величезне але. У ті часи, якби Гардінера забрали у в'язницю за вбивство, вона б залишилась з дітьми на призволяще. Що це значило для жінки у ті часи? На початку ХХ століття жінка з сімома дітьми, яка лишилася без чоловіка, мала вкрай обмежені можливості для виживання. Це робота служницею, швачка або праля. Можна було працювати вдома, але оплата мізерна. Потрібно мати швейну машинку або обладнання і велика конкуренція. Робота на фабриках, Дуже важка, часто небезпечна, робочий день по десять-дванадцять годин. Забрати з собою дітей неможливо, а залишити вдома без догляду небезпечно. Дитяча допомога або благодійність. У деяких випадках церкви чи жіночі благодійні організації могли дати притулок або їжу на короткий час. Дітей іноді віддавали в сиротинці чи до прийомних родин. Проституція. Це був останній вихід, коли жінка не мала жодного захисту або підтримки. У тисяча дев'ятсот десятих роках багато жінок, покинутих чоловіками, опинялись у таких обставинах. Повна залежність від родичів або сусідів. Якщо родина не допоможе, шансів вижити практично не було. Часто такі жінки, навіть яким зраджували чоловіки, вдавались до того, що закривали очі на зради, бо інакше вони не могли вижити у суспільстві. Громадська думка щодо Роуз почала змінюватися. Від жалю до служниці до засудження дівчини з легковажною поведінкою, яка сама накликала на себе трагедію. Газета East Anglian Times навіть відкрила фонд допомоги для підтримки Джорджіани Гардінер. Її чоловік був за ґратами, і вона лишилася без засобів для існування. Вона навіть написала до Times з проханням про допомогу, описала себе як без грошей з розбитим серцем. Громада Сіптона, прості, релігійні, працелюбні люди, вважала Гардінера добропорядним. Для них він був чесною людиною, в їхніх очах він не міг бути винним. Він був людиною Божою. Ще більш шокуючим були новини про те, що лист із зізнанням було надіслано до газети East Anglian Daily Times. Пан Вайлд зауважив, що він повністю впевнений у тому, що рукопис цього листа належав тій же руці, що й інші. Згодом виявилося, що таких листів було три. Лист був сповнений орфографічних та граматичних помилок і трьох непристойних фраз, які були опущені при читанні в суді. У ньому йшлося.
Я відданий коханець Роуз Енн Гарсент. Вона зрадила мене. Бог знає. Вона була з Гардінером і з Девісом. І Бог знає, що батьком дитини був саме Девіс. Роуз сама зізналася мені в цьому тієї ночі, перед тим, як я її вбив. Я сподіваюся, що тепер вона знайшла спокій. Але я ні. Я не маю спокою ні вдень, ні вночі. Вона переслідує мене. Щохвилини. Я не шахрай, не злочинець. Я простий майстер. У мене є дружина і хвора мати, але я розумніший, ніж усі ви думаєте. Я знав, що сліди зрадять мене. Тому зав'язав закривавлені черевики камінням і втопив. Я навмисно пішов у старих через Пізенгол до будинку Кріспів, щоб усе виглядало так, ніби це був Гардінер. Я сміявся вам усім у вічі. Мене бачили, ми були там удвох. Я написав листа ягнятку, щоб вона поставила світло у вікно. Це був мій єдиний візит у той дім. Роуз лежала на килимі тієї ночі. Ми були разом. І вона сказала мені, що кохає іншого. Я зробив це не в гніві, я просто більше не міг.
Це був зізнавальний лист. Після прочитання цього листа одразу виникли порівняння з фальшивими листами Джека Різника. Як і ті листи, цей був сповнений жахливих орфографічних та граматичних помилок, що ймовірно свідчить про рівень освіти серед робітничого класу того часу. Він, по суті, не містив нічого нового, лише те, що вже було відомо громадськості. Роуз не вписувалась у норми. Вона була служницею, але не скромною, жінкою, але мала незалежність, вела переписку, мала залицяльників, була вагітна. Хто її вбив? Гардінер? Його Алібі не було надійним, та все ж докази проти нього були надто слабкими. Інший чоловік? Можливо, але його не шукали з таким самим запалом. Можливо, Роуз стала жертвою того самого страху, яким дихало все село. Минуло понад сто років, а вбивця Роуз Гарсент досі не названий. У цій справі було все: гріх і скандал, дві судові справи, жінка, яка, можливо, знищила іншу жінку, щоб захистити свою сім'ю, чоловік, який мовчав, можливо, з провини, а можливо, через страх. Так хто вбив Роуз? Її коханець? Його дружина? Чоловік із фальшивим зізнанням? Чи, може, село, яке вирішило, що вона сама винна у своїй смерті? Напишіть у коментарях, кому ви вірите, що ви думаєте про Джорджіану і чи були в Роуз шанси на інше життя. Я зробила це відео, бо ця історія не йде з голови. Під час роботи над сценарієм я прочитала The Peasenhall Murder Ніла Нормана, унікальне джерело, яке дає глибокий погляд на всі обставини справи. Я хочу, щоб про Роуз не забували, щоб пам'ятали, що вона не просто жертва скандалу, вона була живою людиною і вона заслуговує на спокій, а справжній вбивця на те, щоб його ім'я було назване. Якщо це відео вас зачепило, поділіться ним, підтримайте україномовний true crime і пам'ятайте, за кожною справою чиясь доля.